Поліція пройшла перший етап атестації. Майже 68 тисяч чоловік протягом 11 місяців мали довести членам атестаційних груп свою придатність до служби. Не пройшли атестацію 5257 чоловік. Після спілкування з робочою групою рекомендовано до пониження в посаді 4766 службовців. Майже стільки ж, а це 4479 осіб, мають отримати підвищення.
Аттестация – это процесс, который еще предусматривает повысить человека в должности или понизить человека в должности. Так вот, всего аттестованного состава проходила, как я сказала, аттестацию 83 939 человек, в том числе сотрудники, которые с милиции перешли в полицию, 68 135, 5257 человек были уволены с рядов национальной полиции, то есть не прошли аттестацию.
В Чернігівській області атестацію проходило 2060 чоловік. З них не можуть продовжити службу лише 79. Серед керівництва вищої ланки не пройшли атестацію 29 чоловік. До підвищення ж рекомендовано 152 людини. Після закінчення атестаційних робіт виконуючий обов'язки начальника головного управління поліції в області так прокоментував результати.
Я никоим образом не влиял на аттестацию. В том числе и все остальные руководители, которые входят в состав руководства главного управления, они просто лишены были возможности. Это не тоже слова простые. Среди членов комиссии аттестационной достаточное количество людей, которые всем известны. К ним можно эти вопросы задавать. Почему, как процент какой, почему тех мало, тех больше. Я ни в коей мере, ни я, ни руководство ГУНП не влияло на ситуацию при проведении комиссии аттестационных. Говорю, я вообще находился в отпуске.
Найбільше колишніх правоохоронців не пройшли атестацію у Київській області – 610 та Одеській – 742 чоловіки. Харківській, Миколаївській, Хмельницькій цифри варіюються від 250 до 300 чоловік.
Аттестация, конечно, это первая волна очищения. Почему первая волна? Потому что реально структура, которая многими десятилетиями не оправдала надежды общества, должно подвергаться постоянному очищению, потому что это очень важно для правоохранительной системы.
Голова Нацполіції каже, заміна співробітників сьогодні проходить під наглядом поліцейської комісії, до якої входять полісмени, представники самоврядування та громадськість. Такі заходи мають не допустити до лав правоохоронних органів людей із сумнівною репутацією.